Так, зимова сферична теплиця, підготовка до зими.
Вже майже готово, тільки верх накрити. Ну, верх вже буду накривати тоді, як йде мороз.
Другий шар плівки, тимчасовий каркас. Тут зверху ще буде закрито. І так вони будуть зимувати. Маємо опалення заведене. Три маленьких батареї. І ґрунтовий цей підігрів теж буде працювати.
Повітряний.
Да. Ну і загальний план. Все достигає. Мандарин, лимони, каламондін якийсь дуже дрібненький. Подостигав, може, того, що тут було жарко літом.
Він на дворі був.
Да? А літом що? <laughs> А на дворі що, холодно?
Того, що жарко, так.
<clears throat> Навіть в каністрі ростуть лимони. Що це таке в каністрі росте?
То гранати. І інжир, інжир. А, це рука буде, рука буде.
Рука буде.
Це не каністра, це оприскувач.
Ага.
Оце ці штуки візьму.
Інжири листя скинули в теплиці.
Угу.
А?
Угу.
Лавровий лист.
Нічого собі візьму. Чорті.
Це старі нові, не сортні, це старі.
А ви рости, да.
Угу.
Ще прискоч.
Цей теж не
А це клементина ті, що від мене?
А?
Це клементина ті, що від мене?
То я не знаю, чи від тебе, чи від магазину, подивись, там пише.
Ну, то мої теж з магазину. Мандарин від Андрія.
Ну то це і твій. Мой з базару, а твій з магазину.
<laughs> Ніби не одно й те саме. Ну, на вигляд листя таке саме, да?
Да, такий самий, мій теж. Теж якийсь клементин. Десь є він.
Свіжі прививки.
Один цвіт зав'язався, але я не знаю де.
Є і цвіт, і плоди. Це хто цвіте? Мейера?
Мейера.
Та похоже, похоже.
Угу.
А це?
Це теж Мейера. Або польський, або. Ну польський то точно такий, як Мейера. Був достиг. Якийсь польський лимон ніс Чернівець один був, а ну я залатився.
Угу.
Мейера, Мейера. Польський, це той польський, ну такий самий, як Мейера.
Угу. А це що, якась дичка така наросте?
А це дєшка, це самий мій давний, давний, я так просто його тримаю.
<laughs>
Що з нього буде?
А це кінчі, так? Те, що від мене. Інтересна така штука. Ну що воно зовсім без поняття. Добре.
Гранати що не вбивають.
Не обірвати, бо листя облетіло вже толку сильно.
От так, другий шар, і тут зимою, ми зимою ще зайдемо, подивимося, як зимою теплиця.